Стадіон гімназії номер тридцять три цього дня перетворився на центр футбольного фестивалю. На полі зійшлися юніорські команди Запоріжжя, спортивного клубу «Титан» і футбольного клубу «Шахтар».
Це найпопулярніший вид спорту. Я займаюся майже два роки. Найголовніше там забивати голи та забирати м'яч у суперника. Для мене найскладніше перестати боятися м'яча, а найлегше це приходити на тренування на кожні. Намагалася якомога краще і, і готувалася десь тиждень.
Мені тут подобається, бо тут дуже багато моїх друзів це грають, і взагалі мені дуже подобається, коли я, наприклад, забиваю гол або там, ну, б'ю пенальті і всяке таке. Найважче це забити на грі, а найлегше це забити в пенальті.
За звання найкращих у товариських матчах змагалися діти віком від семи до одинадцяти років. Чотири команди розігралися у серії матчів, кожен тайм тривав по десять хвилин. А от родзинкою фестивалю стали символічні пенальті, в яких діти змагалися разом з батьками.
Дуже приємно, що в Заводському районі є можливість дітям займатися спортом. А футбол – це спорт номер один. Дуже велика подяка вам, вашим батькам, вашим тренерам, що вони надають можливість вам займатися цим спортом. Ви наше майбутнє. Бажаю вам, щоб футбол був не тільки в серці сьогодні, а з вами назавжди.
Товариські матчі між дитячими командами провели напередодні річниці заснування Заводського району. Організатори зазначають, такий фестиваль має на меті підтримати молодь та показати спортивний дух його жителів району.
У нас двадцять третього травня Заводський район святкує, буде святкувати свою п'ятдесят шосту вже річницю заснування. І, мабуть, не мабуть, а так і є, що не зараз не час святкувати. Тому ми порадилися і з Олегом, і вирішили, що як би там не було, а у дітей повинно, повинно бути свято, дітей повинно, повинні бути дитинство і повинно бути, мабуть, якісь от яскраві моменти. І тому вирішили провести такий е, Міні-футбольний фестиваль, да? А діти нас в цьому підтримали.
В результаті перемогла дружба, а фестиваль завершився урочистим нагородженням учасників грамотами райадміністрації. Також всі футболісти отримали корисні для школи подарунки – рюкзаки з канцелярським приладдям. А найголовніше – це заряд позитиву та спортивного азарту. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.